Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо ремонтувати ось цей інвертор. До кінця відремонтуємо його, я надіюся. На 3000 Вт. Ну так, така в нього назва 3000 Вт. Ну 3000 Вт, звичайно, тут і не буде. Ну що, тепер дійшла вже черга до цих високовольтних транзисторів. Тому беру я і відклеюю цей скотч. І беремо транзистори високовольтні. 4 штуки витягуємо. Ось так. Показую, що вони із однієї партії. Так. Думаю, видно, що вони із однієї партії. Ось так. Так, ну що, тепер зараз буду їх перевіряти, як вони будуть працювати. Ці транзистори на 14 ампер 500 вольт. Ось так. Це високовольтні транзистори. І в ЗПФ корпусі для того, щоб їх можна було прикріпити до радіатора. Перевіряю, робочий. Так. Робочий. Ці транзистори також оригінальні. Так, ще перевіряю. Робочий. І залишився самий последній, також робочий. Все. Все. Тепер будемо їх впаювати. Ось так. Вставляємо сюди. Раз. Два. І три. І чотири. Все. Так, і зараз буду пропаювати відповідно. Пропаюємо.
Пропаяв. Так, це транзистори впаяні. Все. Відмиваю від флюсу. Так, ну що, ось я припаяв високу напругу через лампочку ось цю. Вмикаю осцилограф. Подаю живлення. Вмикаючи інвертор. І як бачите, 50 Гц на виході. Модифікована синусоїда. Дивимося на меандр, він чистий. Отже, ключі відкриваються вчасно і закриваються. Чудово. Можна збирати далі. Вмикаю лампочку. Світиться. Лампа світиться, інвертор працює. Чудово. Так, ну що, тоді можна відпаювати лампочку, лампу розжарювання. Розряджаю я високовольтного конденсатора. Ось так, щоб він мене не вдарив напругою, все розрядив. Далі буду зараз відновлювати тут цю дорізку високовольтну. Тут де я перерізав. Уже той флюс в мене закінчився, тому вже буду використовувати новий флюс. Ось такий активований, але без кислоти, ось так. Попробую, що воно таке. Так. Ну, люди добре, немає що сказати. Так.
І пропаюю. Все, пропаяв. Ізопропіловим спиртом промиваю. Так, ну ось промив плату. Ось так відновив доріжку. Так, показую, що з цього вийшло. Вийшло. Осцилограф. Ось бачите, як виходить, що раніше взагалі осцилографом не користувався, тому що не було потреби, а зараз просто обійтися без нього не можу. Ось таке буває. Ну що, вмикаю. З Богом. Є модифікована синусоїда на виході. 50 Гц, чудово. Працює вже без лампочки. Споживання при 400 вольтах 880 мА. Якщо я роблю 12 вольт, то споживання падає. А хоча і не сильно воно і впало. При 12 вольтах майже таке саме споживання. Ось так. Вимикаю. Так, ну що, вмикаю інвертора. Лампочка підійде до нього, показую. Ось лампа. Вмикаю інвертор. І лампа світиться. Споживає 1,4 ампера. Вимикаю. Обережно перевертаю і розрізаю конденсатора.
Все, конденсатор розрядився. Ось так. Далі будемо його вже збирати. Тут уже така справа, що тут уже без термопасти не обійтися, тому беру, витираю термопасту стару і буду наносити нову. Беру термопасту, ось таку, вона хороша. Чуть-чуть на носу. І розмазую. На це ще трішки не вистачило. Є. Так. Все. Так, і тепер заганяємо сюди його. І збираємо. Відповідно, транзистори N-моста будемо кріпити з такими планочками. Як воно було, так все і вертаємо. Є. Прикрутили. Так, далі беремо такі ось накладочки і вставляємо їх на ці транзистори.
Так, ці я транзистори також притиснув. Ну, можна навіть поки що під'єднати лабораторника. Якщо все буде добре, то запрацює. Тут немає захисту від переполюсовки ось так. Тому потрібно з ним бути обережним. Плюс до плюса обов'язково, мінус до мінусу. Також тут ніяких 3000 Вт навіть не може бути, тому що тут тільки трансформатор максимум на 300 Вт один стоїть і інший на 300 Вт. Ось так. Тут схема паралельна, її виходить. А в синьому послідовно було, а тут паралельно вони під'єднані. Тому виходить максимум тут Вт 600, максимум Вт. Все. Під'єднав я осцилографа і надіюся, що все буде добре. Ну що, з Богом, поїхали. Так, все добре. Модифікований синус 50 Гц. Чудово. Інвертор працює. Вимикаю, продовжую збирати. Отже, все добре. Отже, все добре. Продовжую збирати. Взяв за верхню цю, а точніше нижню кришку. І закриваю інвертора. Так, продовжую збирати інвертора. Так, ну що, повністю інвертор зібраний, як бачите. Абсолютно повністю. І можна вмикати навіть. Перевіряти.
Так, вмикаю інвертор. Працює, лампочка світиться. Все працює. Так, ось вмикаю інвертора, показую, що модифікований синус її присутній. Ось 50 Гц. Модифікована синусоїда. Споживає 820 мА. Вимикаю.